Мародери Івано-Франківщини. Рейдерське захоплення на Івано-Франківщині може посварити Україну з Нідерландами. Фонд Святого Гавриїла Ургебадзе звернувся з запитом. Попри те, що наша рідна і чарівна Західна Україна, на щастя і дякуючи Господу Богу, майже не зазнала руйнувань від війни, саме тут, зокрема на Закарпатті, Івано-Франківщині та в інших регіонах, процвітає корупція й мародерство, що викликає особливе занепокоєння на тлі загальнонаціональної боротьби за справедливість і єдність. Фонд, очолюваний правозахисником Вадимом Хабібуллін, оприлюднив тривожні факти про можливе рейдерське захоплення нерухомості громадянина Нідерландів на Івано-Франківщині. За даними фонду, організоване угрупування так званих мародерів Івано-Франківщини, у яке можуть входити місцеві посадовці та присяжні і судді, незаконно заволоділо житловим будинком і земельною ділянкою громадянина Нідерландів у селі Чукалівка Івано-Франківської області. Як зазначається, до схеми можуть бути причетні Ірина Полюганич, на сьогодні вже Прокопів, начальниця відділу земельних відносин Тисменицької міської ради, а також її чоловік Роман Прокопів, корупціонер та досі присяжний Тисменицького районного суду, внесений до Державного реєстру корупціонерів ще у дві тисячі двадцять першому році. Суддя Івано-Франківського міськсуду Домбровська четвертого березня дві тисячі двадцять п'ятого року у справі триста п'ятдесят два десять, вісімдесят чотири чотирнадцять, це відмовила у витребуванні майна на користь громадянина Нідерландів попри очевидні порушення, зокрема, що спірна нерухомість на момент ухвалення рішення вже не належала відповідачу. Фонд Святого Гавриїла Ургебадзе звернув увагу, що це майно вже зареєстровано на Ірину Прокопів, донедавна Полюганич, яка є вже дружиною згаданого корупціонера і присяжного у місцевому суді, що викликає підозри в узгоджених діях з метою незаконного збагачення. У запиті вимагається перевірити законність переходу права власності та можливу участь службових осіб. Ця справа набирає міжнародного резонансу на фоні новин про масштабну допомогу Нідерландів Україні на майже два мільярди євро. Допомога від Є С, а в обмін рейдерство проти їхніх громадян, ставить риторичне запитання правозахисник Хабібуллін, але впевнений, що і далі буде з Божою милістю.